Добрий день, діти! Сьогодні ми підемо в подорож до звичайнісінького саду. Що там можна побачити, запитаєте ви? Дійсно, що можна побачити в саду? Звичайно, дерева. А подивіться, що росте на деревах. Яблука, груші, персики. Як ми можемо все це назвати одним словом? Так, це фрукти. А ви знаєте, що кожний фрукт має свою історію, свої особливості використання людиною. Тож запрошую вас у фруктову країну, де володарює господар країни, садівник. Добрий день, садівнику!
Добрий день, діти! Я дуже радий, що ви прийшли в мої володіння, щоб познайомитись із жителями фруктової країни. А допоможе мені чарівний фрукт, що я приніс із собою. Хочете знати, який? Тож відгадайте загадку. Само як кулачок, червоний бочок. Торкнешся – гладеньке, відкусиш – солоденьке. Так, це яблуко. Саме цей фрукт ще з прадавніх часів. Уже в найранішніх легендах і міфах підкреслюється корисність яблук. Їхня таємничість в тому, що вони дарують людям не лише здоров'я, а й красу вічну і молодість.
Яблучко, а скажи нам, чим же корисні фрукти? В них багато вітамінів та мікроелементів, які потрібні для того, щоб людина була здоровою. Зараз, малята, я вам розповім трішки про себе. Я буваю червоним, жовтим, зеленим, кислим і солодким. Я росту на дереві із бурим стовбуром. Листочки заокруглені і блискучі. Яблуневі сади на землі чи не найпоширеніші. Про те, що яблука корисні, знає кожен. Адже в яблуках дуже багато речовин, які необхідні людині. Яблука їдять свіжими, сушеними, квашеними. Із них готують соки, компоти, варення, повидло, мармелад та желе. А чи ви знаєте, малята, що з лікувальною метою використовують не лише плоди яблуні, а й її гілочки, листя та пелюстки квітів? З них готують досить корисні чаї, які особливо цінні при застуді та кашлі.
Давайте подякуємо яблуні та помандруємо до слідуючого дерева.
Малята, я на вас вже зачекався. Відгадуйте наступну загадку. На дереві лампочка висить, соковита й не горить.
Так, правильно, малята, це груша. Я росту в саду, але не в дитячому, а у фруктовому. На високому дереві висять жовті або зелені плоди, які дуже солодкі на смак. З мене готують сік, варення, компот, узвар. А чи знаєте ви, що груша одне з найдавніших дерев в Україні? Вона була завезена з країни Візантії. Її полюбили за смачні плоди, заради яких і почали розмножувати по всій країні. Малята, деревина груші майже не тріскається з часом, і тому з неї роблять музичні інструменти та меблі. Де ж наш садівник? Цікаво, чим він займається?
Малята, я вже засумував за вами. Для вас приготував останню загадку. Синій колір, кисло-солодкий смак, кам'яне серце. Чому то так?
А це тому так, тому що я слива, плодове дерево. Плоди мої в основному синього забарвлення, круглі, як шарики. На смак бувають різні, солодкі і кислі. Їх споживають свіжими, виготовляють варення і соки. Найперше сливу вирощували в теплих краях. Та в давні часи, повертаючись із походу, Македонський привіз кілька сливових дерев. В Україні її вирощували в усіх зонах, адже сливи – прекрасний продукт для компотів та варенів. Також їх вживають з дієтичною і лікувальною метою. Особливо смачна сушена слива – чорнослив. А ще з лікувальною метою використовують не тільки плоди, а й кору. З деревини слив роблять дуже звучні музичні інструменти.
Ось і закінчилось наше знайомство із деревами країни фруктів. Дякую вам, малята, що завітали до мене.
Малята, а як ви гадаєте, фрукти – це добре чи погано? А коли фрукти можуть для нас стати небезпечними?
Коли їсти їх зеленими, недозрілими, коли їсти їх немитими, або коли з'їсти їх дуже багато. І наостанок я хочу пограти з вами в гру, яка має назву "Фруктові страви". Ось, наприклад, повидло з яблук. Як буде називатися страва? Яблучне повидло. Кисіль із слив. Сливовий кисіль. Варення із груш. Грушеве варення. Сік із яблук. Яблучний сік. Молодці, діти! Дякую вам за увагу. До побачення!